Всім привіт, любі друзі! Ми сьогодні в незвичайному місці. Отакі лодочки, так, Емік, давай крути. Емічок там уже, а мама з Амійкою поплили. Отаке класне місце. Отут таке тата. Ми знаходимося біля зоопарка в Анталії. Це є ще такий фан-парк називається. І тут таке файне місце. Отак. От Емічку от за разом, от Емічку 100 лір, а мамі самі 200 лір за більшу лодочку. Вот так. Емі, тобі нравится? Давай, давай, на перегонки. Амі, ти не боїшся? Да. Давай, крути, крути. Ой, яке класне місце. Такого от, ми ще ніде не бачили так руками. І Емічок сам, давай, Емік, крути зад. Ой, як він старається. Який молодець. Оце вперед, двома руками треба в одну сторону, отак. Крути двома руками одновременно. Ось як він старається. Доганяй маму. Ось. І не просто попливай. О, Емік вирішив задом пливати. Мама передом, а Емік пливе задом. Так легше, правда? Поплили наші дітки. Вчора на самольотику летав, на літачку, а сьогодні на кораблику ми пливаємо. Ось тут такий басейн. Там далі ще можна за дерево запливати. А не пливи там до мами. Там можна за дерево плисти. Там от такий проходик, там можна вокруг тих дерев пливати. Таке чудове місце. Отак і тут лодочки. Ну, що, я таких ніде не бачив. Бачу, ногами катамаранчик в Англії є. От. А такі, щоб руками так крутити, ніде не бачив.
Öne o binecek.
Емік, давай бухтовалку включай. Давай, пливи, пливи скоріше. О. Так. І от наші мореплавателі повертаються. Тільки десь хлопці загубили. Амі, тобі сподобалося? Чи страшно було? Да, от що, їх зараз витягувати будуть. А де наш хлопець? А хлопець уплив. Не поплив в Велику Британію. Де наш хлопець? Не видно хлопця. Де хлопець? Уплив. Треба виходити по 15 хвилин, то все время рядышком був. А як вже вилазить, так він уплив. О, то хлопець хитрий. Хитруна зробив. Навіть тут, в Туреччині хитруна зробив. Ну що, підемо без Еміка.